Мені посилочка і на новій пошті з Гусятина од Олічки. Зараз доставлять додому, і я вам тоді розпакую, покажу. Ой, дякую, Олічка. Дорогі, ось посилочка дома. Це прийшла з Гусятина од Олічки. Вона мені вже присилала м, е, п- свої подяки, подарунки. Я їй допомагаю в одному ділі. Вже м, на дев'яносто відсотків помогла. І там вже залишилось тільки <laughs> раз, і вже все їй буде по, по її, так як вона хоче. А так і буде, бо Ядвіга ж, як сказала, так і буде. Я е, завжди працюю до результату, і такого ще ні разу не було, щоб е, я не зробила те, що пообіцяла м, своїм крепким обрядом. Олічка, м, е, ти ж присилала вже м, мені подяки свої, дуже м, смачні. Я тобі відправила е, свій червоний оберіг кохання, тобі в подарунок, я тут прикріплю зараз. Вона мені сфотографувала його, каже, дякую, тобі обов'язково з ним повезе, ти побачиш, бо всім везе. Всі м, тоді в парі, кохані, е, любимі. І ти мені прислала знову подаруночок. Дякую тобі, дорога. Зараз буду відкривати. Відкриваю при вас. Обрізала, бо дуже накрепко. Бо, Боже, дякую, Оля. Наш кавун, наш український кавун. Ой, яка гарна. Це ж я салати люблю, вона, видно, знає. Салати із червоною м, е, цибулею нашою. О, все буде смачне. Дивіться, яка гарна. Це ж треба такий колір гарний виростить. Ой, дякую, моя дорога. Так приємно. Ой, це з свого города. Наш український кавун. З її города. Дякую, дорога. Ти, як завжди, мені смачненьке. М, тут е, томатний соус. Дякую тобі. Ти господиня, в тебе золоті ручки. Так. Зараз так Олічка упакувала. Ой, томатний сок. <laughs> Клас. Дякую тобі, дорога. Дякую, дякую. Так, дивимося далі. Акуратно, бо тут же ж стільки баночок. О, смакота, помідори м, із е, цибулькою, які смачні. Олічка, дякую тобі, дорога. Від душі, від душі, дорога тобі. Так, зараз. Дуже ж ти тут нагрузила так. І ще, ой, а це така закуска. Ну, все одно буває ж таке, ви знаєте, е, такі бувають, як на великі свята, то я не п'ю, взагалі не п'ю. А е, під таку закуску, то я, звісно, шампанське брют вип'ю. Я іноді можу собі дозволити. Ви представте, яка майстриня, яка гарна краса. Олічка, то вип'ю. Під оцю твою закусочку вип'ю, буде ось ем, Хеллоуін, будуть е, у нас свята, то я обов'язково під таку закусочку бокал вип'ю і снімлю. І знову помідори. Олічка, дякую тобі. Ти в мене так побалувала, чесне слово.
І ще тут не все. Боже, яке щось гарне для кухні. Я взагалі, в мене кухня, во-первых, дуже гарна. Я все люблю таке гарне для кухні. Ой, які, дивіться, красиві. Боже, а м'ягусінькі, які сервет, серветочки для рук. Вони ж, ну, лишніми ніколи не бувають. Яке гарне, боже, а яке м'ягусіньке. Боже, й до кофе. <laughs> Оля в точку попала. Дякую тобі, дорога. О, ой, Олічка, дякую. Так, ще, і ще не все. І ще не все. А тут аджика смачна. Я вже відкривала її аджику. Вона дійсно дуже смачна, дуже все ціленьке, Олічка. Нова пошта знає мене <laughs> і побаюється, так що тут там все збережене, бо я ж часто посилки відправляю. Отакі дари від господині Олічки з Гусятина. Все зробимо. Ти знаєш, там осталось вже п'ять процентів зробити, і все буде по-твоєму. Ну, іначе ж не буває. Так, це тут якраз, да, в нас троє, в моїй сім'ї троє людей, моїх любимих, кожному полотенце. Ти вгадала. Два люблять кофе <laughs> чоловіка. Так, а це любить квіти <laughs> моя дитина. Дякую, дорога, я тебе обнімаю і цілую. Щоб ти була в парі кохана, а так і буде. Бо я дві так сказала і вузликом на кохання зав'язала.